Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Погляньте на ось цей малюнок. Діти граються іграшками. Денис грає машинкою, Петро несе ляльку, Марійка грається м'ячем. Я розповіла сюжет цього малюнку. Моя розповідь складалася з речень. Давайте спробуємо відокремити речення. Діти граються іграшками. Це речення. Денис грає машинкою. Петро несе ляльку. Марійка грає м'ячем. Кожне речення складається зі слів. Давайте спробуємо з вами порахувати. Наприклад, речення Марійка грає м'ячем. Кожне промовляє слово, я буду плескати в долоньки. Марійка грає м'ячем. Скільки разів я плеснула у долоні? Три. В цьому реченні три слова. Давайте спробуємо інше порахувати. Петро несе ляльку. Петро несе ляльку. Скільки слів? Молодці! Складіть своє речення і порахуйте, скільки слів у ньому буде. Діти граються іграшками. Скільки слів у цьому реченні? Діти граються іграшками. Яке перше слово в цьому реченні? Діти. Що означає це слово? Це назва предмету или ознака? Так, це назва предмету. Яке друге слово в цьому реченні? Діти граються іграшками. Граються. Що означає це слово? Ознака чи дія предмета? Це слово відповідає на питання, що роблять. Отже, це дія предмету. А яке третє слово в цьому реченні? Правильно, іграшками. Спробуйте самостійно визначити слова в своєму реченні.
Діти, давайте складемо речення за цим малюнком. Дівчинка лежить на дивані. Книга лежить біля дивана. Лампа стоїть на столі. М'яч лежить на підлозі. Діти, чи ви помітили, що у всіх цих реченнях зустрічаються маленькі слова? На, біля. Вони нічого не означають, але допомагають іншим словам зрозуміти один одного. Давайте з вами розберемо одне з речень. Дівчинка лежить на дивані. Порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Дівчинка лежить на дивані. Скільки раз я плеснула долоньки? Чотири. Яке перше слово в цьому реченні? Дівчинка. Що означає це слово? Це назва предмета чи ознака? Назва предмета. Яке друге слово? Лежить. Що означає це слово? Це дія предмета. Відповідає на питання, що робить. А яке останнє слово в цьому реченні? Диван. Це теж назва предмета. А третє слово яке було? На. Що називає це слово? А для чого воно потрібно в реченні? Так, воно служить для зв'язку слів. Це слово помічник. Таких слів дуже багато. Наприклад, в, на, під, по, біля, за. Зараз я пропоную вам виконати завдання. Я буду вам читати речення, але ці слова-помічники буду пропускати, вам треба їх буде ставити. Ось, наприклад, метелик літає квіткою. Треба вставити над квіткою. Далі самостійно. Дерево росте в будинку. Книга лежить в столі. Білка живе в дуплі. Автомобіль їде автобусом.
Олівці закотилися в шафу. Молодці! Давайте з вами згадаємо, як на письмі схематично ми можемо з вами зобразити речення. Так, рисочками. Кількість рисочок відповідає кількості слів у реченні. Наприкінці ми ставимо крапочку. Перше слово ми позначаємо рисочкою з гачечком. Отже, давайте з вами разом складемо схему, схему певних речень. Для схематичного викладання ми використаємо звичайні смужки з паперу. А для крапочок я використаю гудзики. Отже, перше наше речення, яке ми з вами складали. Марічка грається м'ячем. Наприкінці крапка. Скільки слів у цьому реченні? Один, два, три. Наступне речення наше було: діти грають іграшками. Наприкінці крапка. Скільки слів в цьому реченні? Наступне речення: дівчинка лежить на дивані. Дівчинка лежить на дивані. Наприкінці крапка. Скільки слів у цьому реченні? Викладіть свої речення самостійно. Діти, що нового ви сьогодні дізнались на занятті? Що було цікаве? Назвіть слова помічники. Молодці! А на сьогодні все. Пока!